Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно-Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. І це північ України, межа Житомирської, Київської областей. Пройшли в нас морози, досить суттєві. Було, ну так, з періодичністю до 16 морозу. Холодно, навіть були ці морози без снігу. Потім випав сніг, потім розставав, потім знову йшов, ішов, ішов. <coughs> Ой, я вибачаюсь. І я показувала в своєму відео, якомусь із відео, що я не вкривала свої чемерники. Мені давали коментар, що ну, бажано було б прикрити. Я погоджуюсь, так, бажано, але все рівно я вам хочу показати, що з цього вийшло. Я ще раз кажу, я не прикривала їх. І ось подивіться. Все тут добре. Ось ці, які квітували саме тоді, вони стали ось такими. Ну, деякі ось такі коричневі зробились. Але ті, що були у бутонах, вони ось, бачите, біленькі, гарненькі. І є надія, що вони все-таки по теплу знову почнуть квітувати. Ось подивіться, бачите? Це один кущик. Ось. Листячко все зелененьке, гарненьке. І ось другий кущик. Це з менших. Ну, цей взагалі ось, бачите, нічого йому не сталося. Абсолютно. Ну і так як ми з вами любимо експериментувати, так як я завжди показую свої вдачі і невдачі, то я вам показую, що не варто його прикривати і не варто, як то кажуть, заморочуватися на це все. Тому що він все рівно буде квітувати. Ось бачите. Так, вигляд дещо спотворений, але ж все-таки мінус 16. Тому ось таке показую, що вони перенесли і які вони зараз мають вигляд. Так, і показую махрового чимерника.
Ну і ось він якраз і не зовсім переніс. Ну, я б сказала, зовсім не переніс. Він примерз. І ті, що квітували, і ті, що не квітували. Але він ось видає знову. Бачите, ось він, саме він примерз. Квіточки ні. Бачите, квіточки живі, гарні, мають вигляд. А саме стебло ось воно не витримало. Воно впало. Ось так. Це ще раз говорить про витривалість цієї рослини. І раджу її в кожен сад. Вже як навіть ось листочки почали, бачите, почорніли, ну їх можна буде вже весною потім відрізати. Ось таке моє невеличке відео. Показую, як перенесли грудень і січень мої чемерники. Знаєте, ну така невеличкі роздуми мої. Говорять, що ну, це скоріше роздуми філолога на тему. Це моя особиста думка, можливо, суб'єктивна, але буду рада почути від вас коментарі. На кацапській мові ця рослина називається морозник. На нашій мові це чемерник. І ось, знову ж кажу, це роздуми філолога, філологічні, я сказала, роздуми. Чому він не може називатись в Україні морозником? В нас є слово мороз. Приморозити, відморозити. Так? І я не розумію, чому саме так, ну, категорично, що це він не може бути морозником. Він квітує, як бачите, в морози. Він не боїться морозів. Тому чому б і не морозник? Від слова нашого мороз. Тобто той, що витримує морози. Ну, я не претендую, звичайно, на наукове якесь звання і доказувати, чому так, а не так. Але, ну, все-таки я можу посперечатись в якійсь мірі, що морозник від слова мороз теж має право на життя. Чому чемерник? Тому що він отруйний весь. І коріння, і насіння, і квіти, і листки, він весь, весь, весь. Але разом з тим він і не тільки отруйний, а він і має лікувальні здібності.
Ну, чи лікуватися, чи ні, це вже залежить від кожного. Я б не радила самостійно це робити без нагляду лікаря, тому що, я ж кажу, від отрути до лікувальних здібностей там одна крапля. Ну, я ж кажу, вирішувати вам. Ось такий морозник чемерник. Витримав 16 градусів морозу і має ще досить гарний вигляд. Ну, це який цвів дуже гарно, теж в мене є він на відео скрізь. Ну, як бачите, він все-таки морози не витримав, але він вже і був максимально у цвіту і мав перецвітати. Ну, але ось, як бачите, дивіться, ще там, де є бутони, то вони ще будуть доцвітати. Ось тільки стане на погоді. Бачите, ось є. Ось така рослинка. Але і ця здібність його, і цей морозник, ну, чемерник, морозник чорний, який квітує завжди десь починаючи з жовтня, і якщо сприятлива погода, то може квітувати до весни. Але є ще інші чемерники, які цвітуть тільки весною. І все рівно, чому морозник? Чому? Тому, що навіть в морози, навіть ось цю зимової пори, вони все рівно продовжують рости. Навіть, знову ж кажу, при мерзлій землі. Ось подивіться. Цей цвіте тільки весною. Але ось мороз 16, мерзла повністю земля, ось подивіться, повністю мерзла земля, а він все рівно росте. І ось бутони вже. Його, це, хто пам'ятає, хто зі мною на каналі і дивився відео, я його перед великими морозами ось накривала цим відром. Бачите, зберігся і показує вже свої квітконоси. Так, і покажу ще. Це чемерник, який я показувала, жовтий, якого я купила тільки осінню. Подивіться, він теж починає рости. Ну, я його чуть листячком прикрила. Так само ось.
Дивіться. Морози. Бачите? Морози. <coughs> Я вибачаюсь. Цей чемерник має дещо цікаве таке властивість таку. В нього з осені починає жовтіти і сохнути листя. Бачите? І в нього листя зовсім не таке, як он в того. І тут вже хочеш чи не хочеш, воно обрізається весною. Зараз я не чіпаю, ну, можливо, воно трохи захищає саму ось квіткову бруньку. Ось, бачите, два таких два листочки. Є й тут у мене, зараз подивимося з вами, я тут вже не ходила. Тут поки що бруньки не бачу. Ні, ось є. Ось. Ось брунечка теж. Ну, не така яскрава. Це ось мармуровий. Теж, бачите, починає, є ось точка росту. Ну, ось такі. Такі вони чемерники. Отже, всім гарного дня і весняного настрою. Все-таки скоро весна. Хочемо, хоче зима цього чи не хоче, але потрібно поступитися місцем весні. Обираємо рослинки, плануємо, допомагаємо нашим воїнам, і все є Україна.